Вітаю, друга частина відео. Сьогодні ми вам покажемо, як ми робимо відправки. На прикладі ось цієї посилки ми з вами прорахуємо вартість її доставки до міста Київ. Ось в такому вигляді ми їх приносимо на пошту, і відповідно вони е, пакують їх у свою коробку. Тож давайте зараз будемо робити з вами прорахунки.
Для початку ми обираємо місце відправлення та місце доставки. Для нашої посилки це буде місто Київ, перше відділення. Також додаємо інформацію про отримувача. У нас це буде Іванов Іван. Та далі будемо вказувати дані про посилку. Вона у нас вагою п'ять кілограмів з ось такими габаритами. Не забуваємо про оціночну вартість. У нас вона буде складати дві тисячі гривень. Також додаємо пакування і, відповідно, грошовий переказ цих двох тисяч гривень нам назад. З них буде нараховуватись комісія за накладений платіж. Додаємо опис посилки і отримуємо вартість двісті сорок гривень. Для збереження цілісності вашої посилки компанія-перевізник самостійно додає до неї додаткове пакування.
Таким чином ми отримали ось таку вартість посилки. Як же на ній зекономити? Можна зробити оплату і зекономити на накладному платежі шістдесят гривень на вартості відправлення. У нас є офіційні реквізити, або ви можете зробити на нашому сайті промоплату. Тож, е, я надію, що ви вже навчилися розраховувати вартість, як вам отримувати посилочки, вибір за вами.